Можеш сказати реально, що ти закохався?
Да, можу сказати. Я не відчув, що може з ким, будь-з ким скластися match в цілому на проєкті.
На аватарці мого відео на обкладинці написано «Я тебе поверну», ніби це говорить Тарас Цимбалюк. І зараз я вам розповім, кого він збирається повернути. Мене звуть Оксана, ви на моєму YouTube-каналі, на якому я роблю огляди, розбори і викриття різних телепередач. У мене режисерська і психологічна освіта, тому я розглядаю з двох боків, і з психологічної, і з мистецької. Поїхали! Тарас Цимбалюк говорив, що він в бекстейджі сказав своїй же подрузі Денисенко, сказав, що да, я закохався,
Можеш сказати реально, що ти закохався?
Да, можу сказати.
а іншій своїй подрузі, якій він давав інтерв'ю, оця Єва, окей, щось таке, він сказав, що ніхто йому на проєкті не сподобався. Залишилось три фіналістки, і з жодною він не відчуває цього меча, да, який на сайті знакомств. Це якщо ти в одну сторону, то це меч, якщо тобі людина подобається. Якщо в іншу, то свайп. Коротше, він цього меча не відчув.
Я не відчув, що може з ким, будь-з ким скластися match в цілому на проєкті.
Чому він так сказав? На бекстейджі одне, на пост-шоу інше. Далі. Це ж не всі факапи, не всі отакі протиріччя, які були в «Холостяку». Будь ласка, ще одне протиріччя, дивимось.
Що було після проєкту?
Ми будували свою історію.
Величезне, дякую величезне вам.
Тараса приїжджала на гастролі.
Закінчили проєкт, а потім ми, типу, роз'їхались, і все. І з тих пір були, типу, переписки, тому я вирішив написати їй, що немає сенсу витрачати час один одного, і на цьому треба це все закінчити.
Значить, на пост-шоу Надін показує фотографії того, як вони проводили разом час. Відео, як вона приїжджала до нього на виставу, це прям видно. І Тарас говорить, ми не бачились. Проєкт завершився, ми роз'їхалися і просто була переписка в смс-ках. Знову, ну не сходиться. Ладно, візьмемо до прикладу минулий сезон, де Інна Білень думала, що вони зустрічаються, а Терен не думав. Вони знімали в квартирі, по-моєму, Інни, і було дуже мало бекстейджових фотографій, ну так не бекстейджових, а фотографій їхнього життя сумісного. Ну, трошки щось було. Потім уже через рік Терен дав інтерв'ю, що для мене це не були навіть стосунки. Ну, в житті так буває, коли ти з ним зустрічаєшся, а він з тобою дружить.
Це взагалі окрема тема, дівчата. Тут будьте дуже обережні. Але ж тут ситуація з Надін. Є закадрові оці фотографії, вони разом виходили в сторі. Не можна сказати, що вони навіть не бачились, а лише переписувались, як сказав Тарас. Тут ну що говорить, якщо воно, конечно.
Що його казати, коли воно, звісно.
Да, от звідки такі протиріччя? А я гадаю, ось звідки. Він сказав, що в нього не було почуттів, не було нічого, але даючи ж це інтерв'ю, у нього висить постійно на браслетик, який подарувала Надін. І він хоче сказати, що ніяких почуттів не було, нічого не було. А ось чому. Я думаю так. Вони зустрілися, фінал був 25 серпня, а щось чи 6, чи 8 вересня у його колишньої дівчини Світлани Готочкіної був показ її, вона там шиє одяг. І Тарас був там присутній. Він про це й говорив в інтерв'ю, що він туди пішов, щоб Світланку підтримати, траля-ля. А як буває? Ну, якщо ти вже зустрівся з колишньою, і якщо ви вже підтримуєте зв'язок, то ще один крок, і ви знову будете разом. Потім вони сходили в кафе, ну, може, не в той день, але він і в інтерв'ю це говорив, і різні глядачі це помітили, да, засняли. Вони сходили в одне кафе, потім в друге, потім типу роз'їхалися. Тобто це було вже дві зустрічі з колишньою, а це вже не просто так. Я думаю, що в них, якщо вони не зійшлись, то принаймні щось намічалося. І зараз він же зрозумів, що серед усіх дівчат йому найбільше подобається хто?
Про Світусю, Світулі. Каже Світулю, як мене Світулю від Світулі. Про Світулю.
Це традиційно для холостяка повертатись до колишньої після проекту. Одна Світуля в нього. Одна Світулічка, коротше, він хоче її повернути. Я вважаю так. А Світуля ні в зуб ногой. Почему? Потому що він зустрічав Новий рік в Буковелі, а вона де? В Таїланді, по-моєму. Вона до нього повертатись не хоче. І я розумію, чому. А хто до такого хоче повернутися, якщо він хотів, принаймні, не знаю, чи зійшлися вони чи ні після холостяка, але на самому холостяку він із Надін був, і вроді, кажуть, переспав з Настою, і вроді в сторі вона це підтвердила. Хоча для нас це, в принципі, і не важливо. Головне, що вона в нього закохалася, от що важливо. І він так грається почуттями, я думаю, Світуля теж зрозуміла, який він, і до нього не хоче. І рівно через це і був скандал з Надін. І через це з Надін вони розсталися. Тому що для Надін це була справжня історія, а Тарас, якщо не повернувся, то принаймні хотів бути з цією Готочкіною. Що пише Надін?
Так, дивимося, відкриваємо. Мій захист – це я. Я ні дня не відчувала безпеки на проєкті, не довіряла ні дівчатам, ні працівникам, і що я вважаю правильно, як ми бачимо. Я багато чого дізналася після проєкту, а ще більше побачила в шоу. Зрозуміла, для кого і коли були створені певні фішки. Хотіла сховатись від усього світу, але не могла, бо не могла себе захистити. Постійно мені потрібно було переступати через себе, втрачати свою свободу та бути залежною від когось. А я хотіла піти, а мені не дали. А коли мені потрібно було дати, від мене пішли. Це, мабуть, цей момент, коли вона хотіла стосунків з Тарасом, він пішов. Дякую всім, хто розвернувся і робить вигляд у своїх соцмережах, ніби їм не все одно. Робить вигляд, не знаю, про що це вона. І дякую тим, кому прямо скажу, наплювати на все та хто вміє гарно одягати маску хороших і пухнастих. Я не знаю, про кого це, але мені здається про Тараса, тому що можна було напрямік сказати на пост-шоу, що не так. От Надін прям сльози лилися, вона не сказала, що не так. Мабуть, це про Готочкіну не так. Але чомусь цю тему закрили. Те, що вона з'явилася в його житті знову, цю тему СТБ закрило. Я думаю так. А ви напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ви, напевно, щасливі люди, бо я, здається, не розбираюсь у поняттях щастя та справжності, дивлячись на всіх ідеальних та прекрасних. Можливо, вона написала це з сарказмом, але, можливо, так і є, тому що вона не відчувала стабільної, хорошої сім'ї, ставлення до себе, і тому вона, мабуть, правду пише, хоча під сарказмом. В неї нема зразка цього щастя. Я ніколи не була ідеальною і не хочу, бо любити мене мають хотіти за справжність, яку хотіли знищити, а не за слова, які криють за собою абсолютно паралельне відчуття. Ну, странна мисль, криють за собою. Не знаю, я навіть трохи не поняла. Ну, мабуть, Надін дуже влучно вміє висловлювати, що я навіть не зрозуміла. Колись це була просто смішна казка, а зараз я в процесі рефлексії. Це, мабуть, про холостяка. Про проект. Це те, де я знаходилась і до холостяка. Дуже шкода, що тільки в такому стані бачать щирість. Дякую 14-му сезону, що закінчився. І дякую вам і кажу, прощавайте. Ну, в будь-якому випадку ця її тирада говорить про те, що вона завершила в собі цю історію. Кажуть, вона відвідує психолога і слава Богу. Сподіваюся, їй допоможуть. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. До нових зустрічей!